Виконуємо номер тисяча сімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу і дванадцять завдань. Приступаємо до виконання. Сума чисел мінус три цілих п'ять дев'ятих і сім цілих одна шоста. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у додатнього числа, тому можна поставити знак плюс, а можна взагалі не ставити знак. І знаходимо різницю модулів. сім цілих одна шоста будемо віднімати три цілих п'ять дев'ятих. Зведемо зразу наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник вісімнадцять, додатковий множник буде два і три. Отже, поставимо знак плюс. сім цілих три вісімнадцятих віднімемо три цілих десять вісімнадцятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих три вісімнадцятих до віднімання. Подамо як шість цілих вісімнадцять вісімнадцятих. Да додати три вісімнадцятих будемо мати шість цілих двадцять одна вісімнадцята. Відняти три цілих десять вісімнадцятих. Отримаємо шість відняти три – три цілих одинадцять вісімнадцятих. Завдання друге. Знов додаємо два числа з різними знаками. Модуль більше у додатнього числа. Поставили знак плюс, знаходимо різницю модулів. У нас різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість, додатковий множник чотири і дев'ять. сім цілих вісім тридцять шостих відняти дві цілих двадцять сім тридцять шостих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих вісім тридцять шостих до віднімання. Подамо сім цілих як шість додати один, а одиничку як тридцять шість тридцять шостих, да плюс вісім тридцять шостих будемо мати шість цілих сорок чотири тридцять шостих. І віднімаємо дві цілих двадцять сім тридцять шостих. Знак плюс уже не ставимо. шість відняти два буде чотири цілих сорок чотири тридцять шостих, відняти двадцять сім тридцять шостих маємо сімнадцять тридцять шостих. Отримали чотири цілих сімнадцять тридцять шостих. Наступне завдання – сума чисел мінус чотири цілих п'ять шостих і мінус п'ять цілих три п'ятих.
У нас два від'ємних числа, тому ставимо знак мінус і знаходимо суму модулів. При цьому зразу зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник тридцять, додаткові множники п'ять і шість. чотири цілих двадцять п'ять тридцятих додамо п'ять цілих вісімнадцять тридцятих. Отримаємо мінус дев'ять цілих сорок три тридцятих. сорок три тридцятих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Неповна частка буде один, додаємо до дев'яти, маємо мінус десять цілих, а в остачі тринадцять. Маємо мінус десять цілих тринадцять тридцятих. Завдання четверте. Два дроби з різними знаменниками і з різними знаками. Більше модуль у від'ємного числа, тому поставили знак мінус і будемо віднімати модулі. Зразу зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сорок, додаткові множники п'ять і чотири. сім цілих п'ятнадцять сорокових віднімемо чотири цілих двадцять вісім сорокових. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих п'ятнадцять сорокових до віднімання. Подамо як шість цілих сорок сорокових да плюс п'ятнадцять сорокових будемо мати шість цілих п'ятдесят п'ять сорокових і віднімемо чотири цілих двадцять вісім сорокових. Маємо мінус дві цілих двадцять сім сорокових. Завдання п'яте. Сума чисел мінус десять і вісім цілих сім тринадцятих. Більше модуль у від'ємного числа. Поставили знак мінус, будемо віднімати модулі. десять подамо як дев'ять цілих тринадцять тринадцятих і віднімаємо вісім цілих сім тринадцятих. Маємо мінус одна ціла шість тринадцятих. Завдання шосте. Сума чисел сім цілих п'ять дев'ятих і мінус шість цілих одинадцять дванадцятих. Більше модуль має додатнє число, тому ставимо знак плюс і віднімаємо модулі. Зразу зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник тридцять шість, додаткові множники чотири і три. сім цілих двадцять тридцять шостих віднімемо шість цілих тридцять три тридцять шостих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника, підготуємо дріб сім цілих двадцять тридцять шостих до віднімання. Подамо як шість цілих тридцять шість тридцять шостих да плюс двадцять тридцять шостих, будемо мати шість цілих п'ятдесят шість тридцять шостих, відняти шість цілих тридцять три тридцять шостих. Знак плюс уже не ставимо. Цілої частини не буде. п'ятдесят шість тридцять шостих відняти тридцять три тридцять шостих, маємо двадцять три тридцять шостих. Завдання сьоме. Мінус, сума чисел мінус три четвертих і три цілих шість десятих. У знаменнику чотири подамо дріб мінус три четвертих у вигляді десяткового дробу. три поділимо на чотири, отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, маємо мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати три цілих шість десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у додатнього числа, поставили знак плюс і знаходимо різницю модулів. три цілих шість десятих відняти нуль цілих сімдесят п'ять сотих буде дві цілих вісімдесят п'ять сотих. Знак плюс не ставимо вже. Восьме завдання. Сума чисел дві цілих п'ять сотих і мінус три цілих дві п'ятих. В знаменнику п'ять подамо дріб мінус три цілих дві п'ятих у вигляді десяткового дробу. Будемо мати мінус три цілих чотири десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у від'ємного числа, поставили знак мінус, знаходимо різницю модулів три цілих чотири десятих відняти дві цілих п'ять сотих. Отримаємо мінус одна ціла тридцять п'ять сотих. Завдання дев'яте. Сума чисел мінус нуль цілих сорок п'ять сотих і мінус дві цілих одна четверта. В знаменнику чотири, тому мінус дві цілих одна четверта подамо у вигляді десяткового дробу. Будемо мати мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Маємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус, додаємо їх модулі. нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих. Отримаємо мінус дві цілих сім десятих. Завдання десяте. Сума чисел мінус нуль цілих чотири десятих і одна ціла чотири п'ятнадцятих. В знаменнику п'ятнадцять, тому десятковим дробом скінченим подати не можемо. Працюємо у звичайних дробах. Мінус чотири десятих додамо одна ціла чотири п'ятнадцятих.
Більший модуль має додатнє число, тому ставимо знак плюс і знаходимо різницю модулів. одна ціла чотири п'ятнадцятих віднімемо скорочений дріб. чотири десятих скорочуємо на два, будемо мати дві п'ятих. Ну а тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник п'ятнадцять, додатковий множник у нас три. одна ціла чотири п'ятнадцятих віднімемо шість п'ятнадцятих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб до віднімання. Подамо одиницю як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Будемо мати дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Відняти шість п'ятнадцятих. Знак плюс уже ставити не будемо і маємо тринадцять п'ятнадцятих. Завдання одинадцяте. Сума чисел чотири цілих дві третіх і мінус п'ять цілих одна десята. В знаменнику три, тому в десяткових дробах скінченним дробом не отримаємо. Завдання одинадцяте. Сума чисел чотири цілих дві третіх та мінус п'ять цілих одна десята. В знаменнику три, тому подати у вигляді скінченного десяткового дробу ми не можемо. Працюємо у звичайних дробах. Більший модуль має від'ємне число, поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. п'ять цілих одна десята відняти чотири цілих дві третіх. Спільний знаменник тридцять, додатково множники три і десять. Маємо п'ять цілих три тридцятих відняти чотири цілих двадцять тридцятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб п'ять цілих три тридцятих до віднімання. Подамо як чотири цілих тридцять тридцятих, да плюс три тридцятих маємо чотири цілих тридцять три тридцятих відняти чотири цілих двадцять тридцятих. Отримаємо мінус тринадцять тридцятих. І завдання дванадцяте. Сума чисел дві цілих одна шоста і мінус одна ціла дванадцять сотих. Знаменнику шість, працюємо в звичайних дробах. дві цілих одна шоста додати мінус одна ціла дванадцять сотих.
Більший модуль має додатнє число, тому ставимо знак плюс і знаходимо різницю модулів дві цілих одна шоста. Віднімемо, скоротимо зразу дванадцять і сто ми можемо скоротити на чотири, одна ціла три двадцять п'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сто п'ятдесят. Додатковий множник для першого дробу у нас буде двадцять п'ять, для другого буде шість. Маємо дві цілих двадцять п'ять сто п'ятдесятих відняти одна ціла вісімнадцять сто п'ятдесятих. Плюс не ставимо, два відняти буде одна ціла сім сто п'ятдесятих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча сімдесят три виконано.